Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Держсекретар США Марко Рубіо привітав українців з 34-ю річницею незалежності і заявив, що Штати вірять в узгоджене врегулювання, яке збереже суверенітет України і гарантуватиме її довгострокову безпеку. У Міністерстві закордонних справ України прокоментували заплановані у наступні тижні на території Республіки Білорусь спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі та Російської Федерації «Захід-2025». З 22-го року Республіка Білорусь є співучасницею злочину агресії Російської Федерації проти України. Мінськ надав російським окупантам територію Білорусі та її повітряний простір для нападу на нашу державу, а також продовжує політичну, військову, військово-технічну, інформаційну та інші види підтримки Росії у її неспровокованій і злочинній загарбницькій війні проти України, наголосили в МЗС.
Співпраця режимів у Москві та Мінську становить безпосередню загрозу не лише для України, але й для Польщі, держав Балтії та всієї Європи, а також перешкоджає мирним зусиллям президента США Дональда Трампа щодо припинення війни. Закликаємо наших партнерів зберігати пильність, посилити санкційний та політичний тиск на Росію та Білорусь, спільно протидіяти російській пропаганді та зміцнювати обороноздатність України, яка захищає Європу від російської загрози. Пам'ятаємо про гіркий досвід і ціну брехливих заяв російського та білоруського диктаторів. Накопичення російських військ на кордонах України в 2021-2022 роках відбувалося під прикриттям спільних військових навчань Росії та Білорусі «Запад-2021». Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
Я ж нагадаю, білоруський диктатор вирішив знову вкотре висловитися про російсько-українську війну і потенційні перемовини і заявив, що без нього нікуди.
Европейцы рвутся в эти переговоры.
Європейці прагнуть вступити в ці переговори.
Без нас не может ничего произойти.
Без нас нічого не може статися.
На месте Трампа я бы им напомнил, в 2015 году в Минске по инициативе крупных европейских стран Меркель, Германия и Оланд, Франция собрались здесь.
На місці Трампа я б нагадав їм, в 2015 році в Мінську з ініціативи великих європейських країн тут зібралися Меркель, Німеччина і Оланд, Франція. Хто перешкоджав встановленню міцного миру?
Кто мешал установить прочный мир? Так они потом признались, они сюда приехали не мир устанавливать, а для того, чтобы дать возможность перевооружиться Украине.
Так вони потім зізналися, що прийшли сюди не для того, щоб встановити мир, а для того, щоб дати Україні можливість переозброїтися. Але чому ви сьогодні ображаєтеся, що Трамп вас не запрошує?
Ну так чего сегодня вы обижаетесь, что Трамп вас не приглашает?
Навіщо ви тут потрібні?
Зачем вы здесь нужны? Вы же уже один раз попробовали.
Ви вже одного разу спробували.
Тим часом президент напередодні провів розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоофом. Говорили про дипломатичну роботу з партнерами та зустрічі у Вашингтоні. Зараз є реальний шанс закінчити цю війну, наголошує президент. Україна готова до конструктивних кроків, які можуть наблизити реальний мир. Утім, Росія не демонструє жодних намірів до миру зі свого боку і продовжує обстріли наших міст. Далі цитую частину повідомлення.
Ми однаково розцінюємо усі сигнали, які звучать із Москви цими днями. Потрібен тиск, який змінить їхню позицію, і зустріч на найвищому рівні, щоб обговорити всі питання. Кінець цитати. Вони також обговорили гарантії безпеки. Зараз команди України, США, європейських партнерів працюють над їхньою архітектурою. Усі напрацювання будуть готові у найближчі дні. Говорили про те, як Нідерланди можуть збільшити свою залученість до цього процесу і допомогти з гарантуванням безпеки. Ми вдячні усім нашим європейським партнерам, які долучаються до цих непростих процесів, які нині прибудуть у День Незалежності до України. А здається, пан Марк Карні з Канади – це не єдиний важливий гість, який відвідає Україну цими днями. І дуже і дуже сподіваємося на ось ту координацію зусиль від Європи, синхронізацію оборонних процесів для того, аби справді завершити війну, а не йти на поводу у Москви, як це робить дехто там у Сполучених Штатах Америки.